Дорогі брати і сестри, я радий всіх вас вітати в домі молитви в цей недільний і вечоровий час. Нехай буде слава Господу! Тільки Він достойний слави, достойний подяки і поклоніння за те, що Він вдруге в цей день дозволив нам бути тут, щоб почути Його Слово, щоб почути Його істину, почути те, що Він хоче сказати для мене сьогодні і для кожного із нас. Якщо ми будемо тримати своє серце відкритим, то Він скаже ті слова, які необхідні саме для нас і саме в цей час. Тому будемо уважні до того, що Господь хоче сказати для нас. Я зачитаю для наших роздумів два місця Слова Божого. Перше місце – це книга пророка Даниїла, п'ятий розділ, двадцять четвертий і нижче вірш, такі слова. «Того часу від нього посланий зарис руки, і написане оце написання. А оце писання, що написане: Мене, мене, текел упарсін. Ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла пурпуру і золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві, третім пануючим у царстві. Друге місце записано Дії святих апостолів, десятий розділ, тридцять четвертий вірш, такі слова. А Петро відкрив свої уста і промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємно йому, хто боїться його і чинить правду. В кожнім народі приємно йому той, хто боїться його і чинить правду». Слава Богу! Ось ці слова, які я хочу, хотів би пороздумувати над ними в цей час. Ми дуже добре знаємо ту історію, коли, про історію Навуходоносора, коли Бог, коли він піднявся дуже сильно високо, і Бог його, Бог показав йому і опустив його, що він був як та тварина, він був певний час. І потім, коли він вернувся, він прославив Бога, каже, що немає іншого, немає іншого Бога. Він сказав такі слова, каже: «Тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличую і славлю небесного царя, що всі його чини його правда, а дорога його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити».
І це, ця історія, вона передувала тій історії, яку я частинку її зачитав, коли е, цей Валтасар, коли він зробив це велике, велике свято для своїх, е, для своїх підлеглих, і коли вони принесли ті, е, то, той посуд з дому, з дому Божого, принесли його і наливали вино, і пили, і веселились. І написано, що того часу, той час прийшла ця, ця кисть руки, і написано було на стіні. І написано тут, каже, що цар дуже сильно почав, почав злякався дуже сильно, каже, коліна вони билися одне об одного. Це той цар, який був, ця імперія була найбільша по всій землі. Він був найвеличніший цар, найбільший, кого він міг комусь вирішити, кому дати життя, кого забрати життя, яку країну поневолити, кого відпустити. І тут, коли він побачив це, він сильно злякався, почали коліна битися одне об одне. Коли прийшла, прийшов цей напис, коли він побачив на стіні, коли вони почали шукати, хто може його розгадати, ніхто не міг. І сказали йому, що є в тебе, є в царстві один чоловік. І коли Даниїл починає це все роз'ясняти, і це, це розв'язка, як він каже, що ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений і знайдений легеньким. Я хотів би нашу увагу звернути на цю, на оцей, на цей вірш. Каже, ти зважений і знайдений легеньким. Чому цей чоловік, якого зважили, який, я думаю, що може в нього було щось добре в нього було, що він робив в своєму житті. Не все ж він робив погане. Але каже, коли ти зважений був, ти знайдений дуже легеньким. І саме я хотів би для себе дати відповідь, що робить нас важкими. Якщо поставити мене на цю вагу, чи когось із нас поставити і зважити мене, що, що може зробити мене таким, щоб я не був легеньким. Так як коли зважили цього чоловіка, Бог каже, ти зважений і знайдений дуже легеньким. Що робить мене важливим чи важким перед Божими очима? Я дуже, я не знаю, молодше покоління, може, мабуть, молоді тут мало є, але чи ми знаємо, що це таке є вага? Коли ми, я в своєму дитинстві е, захватив трошки того, коли е, наші батьки вирощували огірки, ми продавали їх, і це була вага така, десь як ширина, ця, як ця кафедра, і на одній стороні одна тарілка, на другій дві тарілки. І на одну ставиш там гірю одну кілограм чи два кілограми, а на цю сторону ти кладеш те, що, ти, те, що продається. І коли вони вирівнюються, це значить рівна вага тому.
Тут, каже, Господь порахував Бог царство твоє і покінчив його. Господь порахував всі справи Валтасара. І коли він поставив Валтасара на цю вагу, він зовсім не ворухнувся. Часом буває, що коли поставиш таку велику гіру і кладеш, кладеш на цю сторону щось, а воно навіть не рухається. Так, похоже, може, ці справи, які Валтасар робив, якісь були покладені одна справа, друга, але нічого не мінялося. І в кінечному ітозі Бог каже, ти знайдений дуже легеньким. Я... Часто ми можемо е, зважувати інших людей. Як часто я можу когось другого зважити, це е, дуже легко. Я можу по, по взгляду очей, як кажуть, е, можна поважити, можна подивитися, хтось як говорить, чи хтось як поступає, і можна це зважити. Але хто може зважити справи справді? Хто це може зробити по-справжньому? Йов колись одного разу в... сказав такі, такі слова. Він каже в тридцять першому розділі такі слова говорить, каже, хіба він не бачить дороги мої і не лічить усі мої кроки? Якщо я ходив у марноті і на оману спішила нога моя, то нехай на вазі справедливості зважить мене, і невинність мою Бог пізнає. Він каже, нехай Бог на вазі справедливості зважить мене. Я думаю, що саме Бог це є той, який може зважити справедливо. Як одного разу, коли прийшов Самуїл в дом Єсея, і Бог сказав йому, йди туди і помажеш там царя. І вийшов перший син до нього, він каже, він подумав собі, каже, от то цей буде, мабуть, цар. Великий на зріст, гарний. А Бог каже, ні, не він. Давайте ще другого, хто ще є у вас? Другий син вийшов. Ні, не той. Як Самуїл, він, бачачи, дивлячись, він якби зважував в своїй, в своєму, в своєму розумі, в своєму серці. Оцей чоловік, мабуть, що він е, гарний виглядом, йому як представити людям. Але Бог, каже, дивиться не так. Каже, ти дивишся на зовнішність, а я дивлюсь на серце. Саме по-справжньому може зважити тільки Господь. По-справжньому тільки може зважити Господь Бог. Ми не можемо, ми можемо зважити, але ми точно ми помилимось, ми неправильно зважимо. Часом можемо говорити, от той брат чи та сестра, вони дуже хороший, але потім виявляється щось не так, щось там, щось в житті є зовсім не так, як ми можемо бачити. Тому хай ми в нашому житті не будемо спішити когось важити, але поки ми маємо цей час, маємо цю добру можливість, добре ці зібрання, коли Господь дає нам, ми можемо самі себе зважувати. Якщо ми, як ми можемо себе це зробити? Ми можемо На цю одну сторону, на вагу поставити Слово Боже, а на другу можемо поставити себе і порівняти себе до Слова Божого. Ми часом, як люди, можемо себе важити і протиставляти комусь іншому. Колись, як написано в цій е, притчі про фарисея і про митника. Коли фарисей прийшов помолитися, і митник прийшов помолитися в храм. Двоє прийшли в храм, двоє прийшли помолитись. Але коли фарисей поставив на цю другу, на цю тарілку другу, на вагу, поставив не Боже, не Боже Слово, не Божу правду, а поставив свої діла, поставив, що я от роблю, я пощусь, я даю десятину, я даю багато чого, я допомагаю, я роблю. І це було правильно, так. Да. Але він поставив своє туди і, і зважив того митника, він, по його, на його думку, він був зовсім легенький. Що, що ти митник? Він, він нічого хорошого в нього немає. Але коли Бог поставив фарисея на свою вагу, тоді фарисей, написано, що він пішов менше оправданий. Тому що коли ми важимо, коли ми протиставляємо себе, своє, своє життя, зрівнюємо до Слова Божого, тоді ми можемо багато чого побачити того, що ми знаход-, будемо знаходити себе, що ми є легкі, що ми не є такі, як Бог хоче нас бачити. Тому ми справжні, по-справжньому ми будемо зважувати себе, тільки коли ми будемо ставити, ставити себе на противагу Слову Божому. Слово Боже, і я порівнюю себе, чи я поступаю так, чи я виконую те, що написано, чи я, моє серце, воно чисто, чи моє, чи моє серце не судить іншого, чи не принижує іншого. Коли я буду себе ставити на цю вагу і згідно Слова Божого, тоді я по-справжньому зможу, зможу бути зважений. І цей Валтасар, коли покликали Даниїла, і він каже, роз'ясни мені це, це, що написано. І тут в п'ятому розділі раніше Даниїл, що починає йому перераховувати, він каже, того часу Даниїл був приведений перед царя. І цар заговорив до Даниїла, чи ти той Даниїл, що з Юдиних синів, з вигнання, яких вивів цар мій батько з Юдеї? І чув я про тебе, що в тобі дух богів, і що в тобі знаходиться явність і розум, і надмірна мудрість. І він говорить про нього. І далі відповів Даниїлу, почав йому переказувати те, що було з його батьком Навуходоносором, те, що трапилось, те, що відбулося. І він це все йому якби освіжає в його пам'яті. Я думаю, що він, будучи сином, будучи при, при, там, при царі, він, він змусив знати те, що відбулося з його батьком, як, як це було. І Даниїл йому це все перераховує і говорить йому. І каже, що ти, він, далі каже він, а ти, сину його, Валтасаре, Це все знав. Ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав, але ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино, і ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. А Бога, що в руці його душа твоя, що його всі дороги твої, ти не прославляв. Каже, ти це все знав і цього не зробив, не прославив Бога. Ти бачив, що сталося з твоїм батьком, як, як це все було. І, можливо, Валтасар був присутній, коли Навуходоносор говорив ті слова, каже, що я звеличую небесного царя, всі чини його, дорога його правосуддя. І він каже, каже, тих, хто ходить в гордощах, він може понизити. Тому він каже, Валтасар, ти це все знав, але свого серця не смирив. І саме тут криється, я думаю, цей секрет, що би зробило його важ, важким, важливим на, цих, на цій вазі, коли Бог зважив би його. Коли він піднісся, коли він прийняв, допустив гордість в своє серце. Він подумав, ну що батько захватив ці всі посуд, захватив тих всіх рабів з Юдеї, а чому мені би не, не взяти ці, цей посуд? І, і вони наказав, принесли його, і каже, вони пили всі, всі з того посуду храму Божого. І він каже, що ти піднісся понад небесного Бога. Ти піднісся так високо. Ти думав, що ти ще більший. Але каже, ти зважений і знайдений дуже легеньким. Саме це, коли людина, коли люд, хтось з нас, коли ми допускаємо якусь гордість в своє серце, це робить нас дуже і дуже легесенькими на цій вазі Господній. Це, що ми часто можемо допускати щось, що я щось можу зробити, що мої сили, що в мене якісь є таланти, що я можу гарно сказати, можу гарно якось щось зробити. Але не прославивши Бога, не віддавши належну шану Богові, це робить нас легкими. Тільки ті люди, які, смиряючись перед Богом, які в смирінні визнають Його велич і тільки Божу могутність, вони будуть на тій вазі, вони будуть знайдені важкими, вони будуть знайдені важливими на цій вазі Божій. Коли подивитися на Даниїла, коли він ці сни виясняв, він каже, ти, каже, знаєш це, як вияснити. Він каже, Даниїл каже, ні, не я, я не знаю, каже, але я знаю Бога, він може вияснити, він може сказати. Даниїл міг би сказати, ну, звичайно, я знаю, це вже Це вже було, я вже Бог це мені дав, дав, дав мені цей талант, я можу сказати. Але будучи на такій високій позиції, будучи при різних царях, Даниїл все одно, він смиряється, і він, для нього не існує, що я. Він каже, він каже, ти, каже, можеш вияснити. Він каже, ні, я не можу, не я. Але Бог, який восідає там на небесах, який є премудрий, який є всемогутній, він може сказати. І саме це робило, що Даниїл, він був важливий, він був, мав цю мудрість, мав це благословіння при різних царях. Ці влади мінялися, царі мінялися, а Даниїл залишався на своєму місці, коли, тому що він підвищував, він піднімав владу, піднімав велич Господню. Він був тою посудиною, тою посудиною, яку Бог міг використати, використати в його час, на його місці. Сьогодні Бог хоче використовувати кожного із нас, кожну людину. Немає такого, що хтось є непригодний для Божої праці. Але Бог може використати тільки тоді, коли ми, смиряючись, коли ми, смиряючись перед Ним, перед Богом, визнаючи тільки Божу велич, визнаючи тільки Божу могутність, тільки Його мудрість, визнаючи, Бог тоді може використовувати нас. Як апостол Петро сказав, каже, що в кожнім народі є приємний йому той, хто боїться Його і чинить правду, хто боїться Бога, хто шанує Бога. І каже, в кожнім народі той, хто боїться Його і чинить правду, він є, він є приємний для Бога. Бог може використовувати його. Хай Господь допоможе кожному із нас. Він дав нам це зібрання, дав нам цей час, коли ми можемо зараз, коли читається Слово Боже, коли Слово Боже проповідується, ми можемо ставити себе на, на, на ті тарілки, можемо на цю вагу поставити себе. Як поступаю я? Ми дуже легко можемо судити інших, але хай Господь допоможе нам, щоб нам ніколи не важити когось іншого, тому що це право є тільки за Богом. Тільки Бог може справедливо осудити. Ми сто процентів осудимо чи поважимо когось неправильно. Це буде сто процентів неправильно, тому що ми тільки важимо по, як кажуть, по взгляду очей, по слуху ушей. Ми можемо це зробити, але це буде неправильно. Тому хай це буде тільки для Бога. Нам дано право тільки важити себе, зважувати, зважувати себе. І якщо ми знаходимо себе, що ми щось робимо не так, сьогодні є дуже благоприємний час прийти до Нього. І він каже до, до Валтасара, каже, Бога, що в руці Його душа твоя, і що Його все, всі дороги твої ти не прославляв.
Наша душа, наше життя, все в Божих, перед Богом. Як він сказав, це перше слово цієї, цієї розв'язки, він каже, мене порахував Бог царство твоє. Це була величезна імперія. На той час була найбільша імперія на, на цій землі. І каже, Бог порахував його. Бог порахував. Бог порахував, рахує мої дороги, Бог рахує мої справи, Бог рахує кожного із нас. І перед ним немає нічого. Те, що, може, десь я щось зробив, ніхто не замітив, але Бог рахує і сьогодні важить. Хай Бог нам допоможе, щоб поки маємо цей час, ми могли себе, себе, себе перевіривши, зважити себе на, на фоні Слова Божого, на дзеркалі Слова Божого, подивитися, чи я шаную Бога, чи може є в моєму серці якась є гордість, може я превозношусь, може я як той фарисей, приходячи в дом, дім Божий, я можу себе важити на фоні когось іншого, сказати, я ж краще поступаю, як той, той брат чи та сестра, який, може, мало відвідує зібрання, може, мало приходить, може, мало жертвує чи ще щось інше. Але нехай Бог збереже нас від цього. Але хай дасть нам, щоб ми, кожний сам себе, маючи цей час, тому що прийде момент один колись, коли ми будемо зважені, але тоді вже не буде нам шансу поправити. Валтасар був, прийшов цей час для нього в його житті. Бог зважив його, порахував, знайшов його легеньким, і написано, що покінчене твоє царство, поділене царство твоє і віддане мідянам і персам. І тридцятий вірш каже, тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський. Сьогодні, маючи цей час і розпочинаючи це зібрання, нехай Господь допоможе кожному із нас подякувати Бога, тому що, маючи це зібрання, маючи цей благоприємний час, що ми можемо самі себе перевірити, можемо почути від Бога, що Бог нам скаже в наше серце, і поправити своє життя. Якщо хтось сьогодні, чуючи, чуючи це слово, і не міняє, не змінює своє життя, може та гордість продовжується в його серці, в його житті. Хай Господь збереже нас, тому що тільки коли ми смирятися будемо перед Богом, коли ми будемо воздавати всю шану і велич нашого Бога, тільки тоді ми будемо приємні для Бога, тільки тоді Бог зможе використовувати нас, кожного, на будь-якій позиції, на будь-якій, де би не були б, чи на роботі, чи в церкві, чи поза нею. Господь хоче використовувати кожного з нас, але Він, Він зможе використовувати тільки тоді, коли я смиряюсь, коли я величаю і підношу ім'я Господнє, коли я підношу тільки Господа, коли воздаючи йому шану та велич, і розуміючи, що моя душа, розуміючи, що всі мої дороги, все, все, що моє, це все є перед Богом, і Він контролює, Він тримає, і воздаючи славу Господу. Тому давайте ми зараз в цій молитві ще раз і ще раз подякуємо нашого Господа, що Він з благості своєї, своєї доброти нам дає цей час, дає нам знову шанс. Ми можемо перевірити себе, можемо себе зважити в світлі Слова Божого, чи я поступаю правильно, чи я, можливо, Бог важить, я думаю, важучи себе, думаючи, що я роблю правильно, добре, але коли Бог дивиться на мене, каже, ні, ти легенький, ти не, ти підносишся, ти допускаєш гордість, ти допускаєш якийсь осуд, а Господь збереже нас. Тому давайте ми в цій молитві прийдемо до Нього, подякуємо за все і попросимо, щоб Він допоміг кожному із нас судити тільки себе, а не когось іншого. Склоняємо наші коліна, молимось. Амінь.